Всім привіт! Я Юля, і це моя історія життя. Привіт, привіт, мої любі, хороші друзі, підписники мого каналу. Це продовження, третя частина про папіка. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, минулі серії. <laughs> Це як серіал, фільм, серіал під назвою «Життя», тому що це продовження, і хто не в контексті, то не буде знати, про що йде мова. А мова йде про те, що коли цей чоловік, ПАПІК, сказав, що ми вже не можемо спілкуватися, то я трішки з полегшенням, навіть мені було легше сприйняти це, і ну, мені навіть стало легше, якщо чесно. Я себе відчула спокійніше, як це тягар з душі. Але на цьому нічого не скінчилося. Я не знаю звідки, але його колишня дружина знайшла мій номер телефону. Знайшла мій номер телефону і почала мені видзвонювати. І перший раз, коли вона мені дзвонила, я навіть трішечки здивувалася, тому що вона так спокійно, так, це після того випадку, якщо ви пам'ятаєте, хто мене дивився, пам'ятає, вона так спокійно зі мною розмовляла і просто питала, знаєте, так як подружка, а скільки ви разом вже, а що, а як, а що він і подарунки дарував, і оце отак розпитує, як подружка. Я не сильно її розповідала, ну, в мене було або так, або ні, і там короткозначні відповіді. Таке щось коротке відповідала, ну, бо я не знаю цієї людини, що в неї в голові, тому це так було. Ну, так ми поспілкувалися, ніби як подружки. Потім ще раз вона дзвонить, і ще раз щось вона випитує, щось уже, напевно, чи з подружкою, чи ще з кимось вони це обговорювали. Знову вона мені дзвонить. І вже третій раз вона мені дзвонить і питає, а це він тобі купив іграшковий, ляльковий будиночок? Я кажу, який будиночок? Я не знаю, я знайшла квитанцію, там щось він не вийшов, чи з аккаунта він не вийшов, і вона побачила, що він купував якийсь іграшковий будиночок. Я кажу, я не знаю, я нічого мені не дарували ще поки, я нічого не знаю. А дитині моїй день народження, наприклад, сьогодні там 30 липня, а наступного дня дитині моїй мусило бути би день народження. І буквально, дівчатка, через пару годин приходить мені смс-ка з Нової почти, вам посилка. Ну, я вже прекрасно зрозуміла, від кого ця посилка і навіть що в тій посилці. Ну, я забрала, а що, ну, мені цікаво, якраз подивилася, ляльковий будиночок, як і вона і казала. Хоча я не просила, я навіть, ну, не хотіла від нього нічого. Треба було просто не брати і повернути, або подивитися і повернути. Але я взяла. Це все-таки не мені, а дитині вже, думаю, добре.
Я забрала той будиночок і потім їй написала, що так, будиночок, прийшла ось на новій почті, забрала будиночок. Це так, як нібито я вже їй зобов'язана все доповідати. Але я кажу, що він не дзвонив мені нічого, просто вислав дитині подарунок, бо, напевно, пам'ятає, що в такій даті дитині день народження. Ну, але не все так просто. Не все так просто виявилося. Я йому ще писала, говорила, що не потрібно ніяких подарунків, нічого не потрібно, нащо ти висилаєш, твоя ще жінка мені потім надзвонює і випитує, що це таке. Він потім здивувався, звідки вона там знає щось, він взагалі живе окремо. Я кажу, ну в якийсь аккаунт вона входить, я не знаю, розбирайтеся самі. Я йому вже це 10 разів говорила, розбирайтеся самі, мене не вплутуйте, будь ласка. І я, відчуваючи себе вільною жінкою, в мою голову приходить така думка. Вгадайте, яка? Правильно, знову зареєструватися на сайті знайомств. Ну, мені мало цих негараздів, думаю, ех, давайте ще наступні. І я зареєструвалася, знову відновила свій аккаунт на сайті. І заходжу я на сайт, а там все те же на манеже. Ви пам'ятаєте, так? Я рік тому була на цьому сайті, наприклад, я видалилася, я входжу через рік, а там все те же на манеже. Я не знаю, як це українською мовою сказати. Боже, дивлюся, і цей знайомий, і той знайомий, бо був минулого року. Вони там сидять, як на роботі, я не знаю, роками, роками сидіти на тих сайтах. Ой, я там щось недовго пробула, буквально годинку. Буквально годинку я поспілкувалася там з якимось, навіть одного знайомого там ми спілкувалися. Через годину дзвонить мені папік. Піднімаю телефон, і він першими словами каже: ну що, наспілкувалася там з мужиками? Я думаю, я не зрозуміла. <laughs> Ми ж начебто все, попрощалися, ну все, які можуть бути претензії? Ти там розбираєшся зі своєю сім'єю, я тут, ну все. А він не все так однозначно, тому що в нього в свої були якісь думки, свої задумки, і після цього він почав, як, я не знаю, дівчатка, як просто маніакально переслідувати мене, з ким я спілкуюся, де я. Мені прийшлося, буквально я там поспілкувалася, ну, може, сутки на тому сайті я посиділа, зі старим, з тим, з яким я ще трохи спілкувалася, поспілкуватися. Ми призначили зустріч, і я видалилася. Мені, по-перше, ті самі якісь, ну, мені не сподобалося знову на тому сайті. І плюс іще видзванює і каже, чому ти зареєструвалася, тобі що, мене не вистачає?
Я не знаю, як це пояснити. Мені навіть стало трошечки страшно. Бо це, ну, я не знаю, це вже як маніакальне якесь поводження. Тому що, коли він дізнався, що я зареєструвалася на сайті, я потім видалилася, він про це теж знав. І він після цього ще їздив під моїми вікнами, ходив, чи я ні з ким не спілкуюся, розумієте? Чи я ні з ким не знаходжуся в квартирі. Але я і без нього спілкувалася з одним чоловіком. Але він мені віддзванював і говорив: як ти можеш спілкуватися з іншими чоловіками? Я що, для тебе ніщо? І взагалі я тебе кохаю, я тебе покохав, і ти повинна бути тільки зі мною. Я йому, напевно, з десятки разів казала, що ми не разом, розбирайтеся зі своєю сім'єю, ну, у нас уже все, ну, що ти хочеш від мене? Я вже свободна, я вільна жінка, все, відчепись. Ні, він мені видзванював, ходив під моїми вікнами. Як це назвати? Просто як якийсь сталкер. І кіберсталкер, і сталкер фізичний, який ходить під вікнами, видзванює мені, я йому не відчиняю двері, він мені дзвонить і питає, чи в тебе хтось є, чи в тебе хтось є. Кажу, та немає в мене, просто відчепись від мене. Це був тільки початок. Але менш з тим я почала зустрічатися з іншим хлопцем. Ну, як зустрічатися? Спочатку ми спілкувалися в соціальній мережі, спілкувалися, спілкувалися, і потім вирішили зустрітися, зустрілися. Нарешті, там, де мене ніхто не переслідує, ніхто за мною не слідкує, <laughs> мені так здавалося, по крайній мірі. Там зустрілися, поспілкувалися, потім ще раз зустрілися, і так якось теж, ну, зав'язалися відносини, але так швидко, швидко зав'язалися відносини, і так ми спілкувалися, напевне, з місяць. Так, ми з місяць спілкувалися з цим хлопчиною, і там трішечки стихло, він уже якось перестав мене так прям переслідувати, чи, може, зрозумів щось, я так і не зрозуміла. Почала спілкуватися з іншим хлопцем. З ним теж не все було добре. Дивишся, простий хлопчина, гарний, і все, і з мамою живе, ну це вже повинно було мене насторожити. І він зрозумів, що я живу сама з донькою. Він напрошувався, просто напрошувався в гості, розумієте? Давай я до тебе приїду, і там, і після роботи, і одного разу сидимо ми з моїми сусідами, вечеряємо, щось ми чи відмічали, чи що, чи просто вирішили посидіти, насмажити картоплі і просто собі посидіти по-сусідськи, бо у нас дуже гарні були стосунки. І тут він мені дзвонить, цей хлопчина, і каже, а я їду до тебе, я зараз буду. Кажу, а я зайнята, ну, у мене люди, сусіди, ми з ними спілкуємося. Він, ну, я приїду. Тобто не питав, чи можна, чи я приїду.
Думаю, ну це взагалі якийсь треш. Що відбувається, не зрозуміло. Він приїхав, а мої сусіди, ми вже наготували там вечерю, все. Він якраз приїхав на вечерю. І ми сіли, він ще там, а він, розумієте, як хазяїн, почав в мене вдома, хоча він там був з пару разів, може, в мене вдома. І він там щось, моя сусідка каже: "Ой, солі, треба ще солі". Він: "Ой, зараз я подам, зараз я подам". Раз пішов. Вона так на мене дивиться, така: "Що це таке відбувається?" Я теж на неї дивлюся, кажу: "Я не знаю". І сусідка так подивилася, потім, як він там поїхав, ми ще поспілкувалися, і вона каже: "Він якийсь дивний, ну, веде себе як вдома вже". Я кажу: "Та я теж не очікувала таке, ну, я його не так не дуже то і довго знаю, але ну, так щось мене теж насторожило". І буквально через пару днів він приходить до мене, ну, але це ми вже домовлялися, що ми зустрінемося, там, може, кудись підемо, з букетом квітів. Приходить до мене з букетом квітів, а я дивлюся, а він аж трусить його, він аж такий переживає. Думаю, то що ж це таке? Просто прийшов, ми тут спілкувалися, його прям трусить. І він потім такий: "А квіти, квіти, а подивись квіти, а подивись квіти". А я щось так без задньої думки поставила ті квіти в вазу і пішла щось там робити, і він там зі мною спілкується. Він каже: "Ти квіти дивилася, ти квіти дивилася?" Я кажу: "Та що там з тими квітами?" Уже підходжу, а я не помітила, а там коробочка з-під каблучки. І я така думаю: ну капець, я цього не очікувала. Але сюрприз був не в цьому. Сюрприз був в тому, що він каже: "А відкрий, будь ласка, цю коробочку". Я відкриваю, а там папірець, і на папірці написано: "Виходь за мене заміж". І він, <laughs> я це прочитала, я на нього дивлюся, а він каже: "Ну я просто не знав того розміру і просто хотів тебе спитати, чи ти згодна, чи ні". Я на нього дивлюся, як на іншопланетянина. Ну, це для мене був шок. Ну, я йому нічого не відповіла в той момент, бо відповідь я вже в своїй голові знала. Але це в наступному відео.